В Ужгороді стрімко зростає кількість захворілих на скарлатину дітей. З початку року в обласному центрі Закарпаття зафіксували шістдесят один випадок, з яких сорок три впродовж березня.
Загальна епідситуація є стабільною і повністю контрольованою. Однак відмічається зростання деяких показників інфекційних захворювань, зокрема скарлатини, SARS, ковід, а також банальних сезонних захворювань. Стосовно скарлатини, динаміка є достатньо інтенсивна, але до порогових показників ще дуже далеко.
Скарлатина – це інфекційна хвороба, яку викликає стрептокок групи А. Передається в основному повітряно-краплинним шляхом. Захворювання може мати легкий, середній чи важкий перебіг. Скарлатина небезпечна ускладненнями, пов'язаними з невчасним початком лікування чи недотриманням рекомендацій лікаря.
Це є в першу чергу висока температура, кажу в першу чергу, але не завжди, тому що бувають стерті картини, коли може не бути високої температури. Буває легкий перебіг, коли так само температура тіла може не підвищуватися до високих цифр. Це є, як правило, біль у горлі. Крім того, лікар зверне увагу на те, що є наліт на горлі при огляді горла. Важливим ще проявом скарлатини є так званий, можливо, багато хто чув, малиновий язик. Для діток молодшого віку характерна висипка.
Вже завтра, четвертого квітня, в Ужгородській міській раді засідатиме протиепідемічна комісія, на якій визначать усі необхідні заходи, котрі можуть бути введені як у шкільних, так і дошкільних навчальних закладах з огляду на поточну епідситуацію.